А ви будете писати адресу чи ні? Великий попит перед 8 березня, можливо, гривень на 5 подорожчали. Да. Де то були 50, 50-55, зараз 60 стали. Фрезія 120 гривень, ромашечка та нацета 80 гривень. Є навіть бузок. Бузок 350 гривень. Отакі гарні квіти, які дуже схожі багатьом на кали, але це не кали, це антуріум. 300 гривень, стоять десь близько 2 тижнів. Це все у нас Голландія. Зараз всі шукають тюльпани, тому що весна, хоча тюльпани. Ціна майже не змінилася.
Куда? Жінки, цвіти. Зараз от сфотографував, відіслав, вона подивиться, а потім буде секретар. Ось я і букети всі. Вона вибрала поки ось такий, ось оцей. Я думаю, що перед святами взагалі вище повинні бути. Ну, тому що спрос диктує <laughs> потребу.
7 березня на роботі, треба привітати дівчат, купили тюльпанчик. Порівняно з минулим роком ціна приблизно така сама. Це не дешево, ну, я вже просто звик. Я думаю, це нормально, тому що, ну, треба ж якось заробляти, треба. Це бізнес.
Дуже свіжі гарні тюльпани. Композиції жовто-зелені, є фіолетові, рожеві, червоні, іриси дуже гарні, дуже незвичайна роза, блакитно-рожева, дуже гарна кустова роза. Незважаючи на те, що квіти зазвичай привозні, в цьому року використовуємо і свої українські квіти, тому що блокуються кордони. І ціни хоч і змінилися, але ми тримаємо дуже гарні ціни.